Доброго дня, це «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. І перед стартом, початком нашої розмови і представлення загалом гостя, попрошу вас підписатися обов'язково на наш YouTube канал, відреагувати на попередні бесіди. Непогано ви, зокрема, переглядаєте і підписуєтеся, але хочемо, щоб результат був ще кращим. Сьогоднішнім нашим гостем є Ігор Рейтерович, керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку. Пане Ігоре, вітаю, добрий день.
Вітаю.
Одразу кілька тем сьогодні плануємо з вами обговорити. Давайте розпочнемо з теми нашої внутрішньої і поговоримо про те, чи може Володимир Зеленський взагалі ветувати закон про мобілізацію. Тому що ми бачимо, що цілком ймовірно закон найближчим часом приймуть, але чи можна розглядати ось такий варіант, що президент його заблокує?
Ну, теоретично можемо це розглядати варіант. Це буде, до речі, не найкращий сценарій взагалі для України, оскільки він буде містити виключно політичну складову. Ну, тобто, яким чином це відбудеться? Президент накладе вето через, наприклад, якусь там контроверсійну норму, яку суспільство буде не дуже позитивно сприймати, і Офіс президента вирішить на цьому зіграти. Ну, дивіться, президент зупинив якусь погану історію, депутати змушені були цю норму прибрати, потім президент підписав, відповідно, президент врятував українців від якоїсь несправедливості. Такий сценарій може бути. Я буквально на днях і сьогодні, в тому числі з окремими народними депутатами, ми це обговорювали. Вони сподіваються, що такого сценарію все ж таки не буде. Закон вони ще дуже уважно, детально подивляться в сесійній залі. Можливо, пройдуться окремо, неможливо, а точно пройдуться по окремим правкам, тобто за них будуть голосувати окремо і ну, розуміти, там, приймати їх чи не приймати, а потім вже будуть намагатися проголосувати такий проект, який президент, ну, достатньо оперативно підпише, тобто не буде висувати якісь свої там претензії чи зауваження. Станом на сьогодні невідомо поки що, ну, принаймні в публічній площині, про якісь застереження глави держави щодо тих чи інших положень цього законопроекту. Тому я думаю, що в Офісі президента чекають, що його взагалі проголосують, а потім вже в залежності від того, в якому він буде форматі, наскільки він буде сприйматися суспільством, ну, буде прийматися рішення щодо його підписання чи не підписання. Хоча я ще раз кажу, що це не дуже позитивний сценарій з точки зору національної безпеки і оборони. Тут якісь політичні мотиви пов'язані, наприклад, там, з рівнем довіри, якимись там рейтингами, ну, вони повинні відійти на другий план. Всі повинні працювати як єдине ціле і врешті-решт цей закон прийняти, тому що він дійсно дуже необхідний.
Це загалом якось нагадує навіть певну таку п'єсу, так, хочуть розіграти. А як щодо такої думки, що Верховна Рада і, зокрема, депутати «Слуги народу», десь вони є керованими з Офісу президента, чи може бути десь спілкування на цю тему і загалом розігрування далі такого сценарію?
Ну, безумовно, значна частина депутатів, вони керуються там тими настановами, які отримує їх керівництво парламентське безпосередньо в Офісі президента. Це ні для кого не є таємницею. І ми пам'ятаємо, як взагалі функціонувала від початку монобільшість, яким чином там приймалися рішення і де це рішення узгоджувалося. Але дивіться, зараз є просто такий момент, якого не було раніше. Значна частина представників монобільшості взбрикнулися. Тобто вони виступають проти такого відвертого одностороннього нав'язування з боку Офісу президента тих чи інших там тез, ну і необхідності голосувати за ті чи інші закони. Кажуть, що, до речі, такі зміни серйозні, вони відбулися після зустрічі останньої між президентом і його фракцією. Дуже багатьом депутатам, як вони потім розповідали, і на камеру, і не на камеру, їм не сподобалося, що президент відверто їм сказав, що вони не є його командою, що його команда – це ті люди, які з ним працюють в Офісі президента. І він таки казав: моя команда спілкується з вашою командою. І багатьом це дуже не сподобалося, тому що це так виглядало, що коли ми були потрібні, ми були однією командою. А зараз президент починає собі підшукувати іншу команду, а ми перетворюємося на якийсь там обслуговуючий персонал. І тому на сьогоднішній день, звичайно, на якусь частину депутатів вплив є, але цієї частини недостатньо, щоб, наприклад, приймати там рішення виключно в контексті однієї фракції «Слуги народу». Тобто приходиться з іншими, прийдеться з іншими говорити, домовлятися і йти, відповідно, на якісь компроміси. Депутати це, до речі, зрозуміли, вони зараз цим користуються, і дуже слабка і дуже неефективна робота парламенту в березні місяці якраз була обумовлена цими факторами, що монобільшість в першу чергу вирішила продемонструвати Офісу президента, що вона є певним суб'єктом, і відповідно до цього суб'єкта треба прислухатися. Ну, а зробили вони це в дуже простий примітивний спосіб, ігноруючи засідання або приходячи на засідання, працюючи до повітряної тривоги, після повітряної тривоги там зникаючи з сесійної зали. Було кілька таких історій, коли там 50 депутатів просто після відбою тривоги зникли. От які були до, вони там попрацювали пару хвилин, а потім, значить, вони зникли, і відповідно вже робота Верховної Ради в цей день не продовжувалася.
Дуже цікава насправді від вас думка щодо певного навіть такого непорозуміння, можливо, навіть конфлікту загалом між Офісом президента і депутатами. От ви якраз згадали про Офіс президента, не можу вас не запитати про масове звільнення. Ми вчора обговорювали вже з Віктором Шлінчаком, але я хотів би вас просто запитати, а чому ж не звільнили тоді Татарова та Шурму? Хоча знаємо, що багатьох дуже звільнили. Така ваша думка найперше по цих звільненнях і чому не звільнили Татарова та Шурму?
Ну, дивіться, це два питання насправді взаємопов'язані між собою. Їх не звільнили, тому що у них гарна нормальна комунікація з главою Офісу президента. І вони є, мабуть, людьми глави Офісу президента. І відповідно, в них нормальна комунікація з президентом. А кого позвільняли, це були люди, які пану Єрмаку дісталися в спадок. Тобто вони працювали, їх там от Смірнова там Богдан привів, інший там взагалі працював ще за часів адміністрації Петра Порошенка. Ну і, мабуть, вирішили, що на фоні якихось там змін, які відбуваються в Збройних силах, треба ще робити певні зміни взагалі у владі як такій. Повірте, ми би зараз обговорювали з вами і зміни в Кабінеті міністрів, але тут є проблема, просто голосів в Верховній Раді зараз немає. Да? І відповідно обмежилися поки Радою національної безпеки і оборони і Офісом президента. І позвільняли всіх тих, хто або, на думку президента, дещо втратив свою ефективність, ну, наприклад, його помічник Шефір. Тобто людина відповідала за певні питання, і потім ці питання вони вже не є на сьогоднішній день настільки актуальними, і тому немає сенсу йому на цій посаді перебувати. А інших прибрали, тому що вони, мабуть, не спрацювалися з паном Єрмаком, і от він тепер привів своїх людей, тому що ті, хто прийшли замість них, ну, це люди якраз очільника Офісу.
Продовжуємо нашу бесіду з Ігорем Рейтеровичем, і перед тим, як перейдемо до міжнародки, закликаю вас підписатися обов'язково на наш YouTube канал, пропонувати ваші теми для розмови. Для нас це максимально важливо. Пане Ігоре, за однією з версій, Вашингтон очікує ухвалення нового закону про мобілізацію в Україні. І саме таке затримування по допомозі, от причиною є те, що цей закон ще не ухвалений. Що ви можете сказати з цього приводу? Знаємо про те, що 9 квітня дуже важливий для нас день, і чи буде прийнята загалом ця допомога вже 9 квітня?
Ну, тут цікава історія, тому що є інформація, що американці, вони би хотіли, щоб спочатку був закон про мобілізацію проголосований, тоді би з'явилися додаткові аргументи щодо прийняття от цього законопроекту про допомогу Україні. Україна, в свою чергу, ну, якби вважає, що от ми приймемо закон про мобілізацію, а у вас знову щось там в Конгресі не вийде. Ну, така цікава, якби, йде гра, вона більше такого неформального характеру, але я думаю, що ці процеси, вони, мабуть, співпадуть десь в просторі і часі. Ну, відразу там 9 квітня допомогу навряд чи проголосують, тим більше, що Джонсон зараз там виступає з якоюсь новою ініціативою, внести якісь зміни, там прописати кредит, чи зменшити суму, чи ще щось таке зробити. І це, ну, породжує певні проблеми, скажімо, да? Але я думаю, що фінально так чи інакше ця допомога буде проголосована. І, скоріш за все, це співпаде з там днями, ну, можливо, різниця в пару днів буде, з голосуванням безпосередньо за законопроект про мобілізацію. Тобто ми робимо крок від себе, американці роблять крок від себе. Ну і по факту ми отримаємо таке рішення, яке влаштовує обидві сторони. Тому що ми знаємо, що для республіканців, наприклад, питання мобілізації є актуальним. Чому? Тому що вони будуть це використовувати для внутрішньої політики, для своїх виборців, казати, що дивіться, Україна бореться, от вони прийняли новий закон, відповідно, ми повинні їм допомогти. Але зараз це зводиться за великим рахунком в Сполучених Штатах, ну, практично до однієї людини, до спікера Палати представників. Він в дуже складній ситуації. З одного боку, він розуміє, що дійсно законопроект треба голосувати, з іншого боку, він хоче це зробити так, щоб це максимально відповідало очікуванням Трампа. А це, мабуть, вже не вийде зробити, оскільки і значна частина республіканців цього не хочуть. Ну і, звичайно, іншу позицію займає Білий дім.
Добре, якщо говорити про цю допомогу, це буде кредитна допомога, чи як це все виглядатиме, на ваш погляд?
Я сподіваюся, що це буде той проект, який вже проголосований в Сенаті. Тобто це не кредит, це не якийсь там ленд-ліз, це 62 мільярди, можливо, менше трошки буде сума, яка виділяється Україні. З них значна частина йде на, скажімо так, військово-технічну підтримку. Тобто ці гроші залишаються у Пентагона, у Сполучених Штатів, а біля 12 мільярдів йдуть в якості прямої допомоги в бюджет України. Це оптимальний для нас варіант. Можливі нюанси, але я сподіваюся, що ці нюанси будуть стосуватися не форми, тобто ну, не кредит це буде, а будуть стосуватися, наприклад, суми. Можливо, вона буде трошки менша. Але для нас це вже, ну, дивіться, не настільки принципове питання. Нам головне, щоб взагалі допомога була проголосована, і ми на ці гроші могли розраховувати.
Надзвичайно важливо насправді для нас ця допомога, всі це прекрасно розуміють. Сподіваємося, що 9 квітня, можливо, десь приблизні ті дати стануть для нас з хорошою новиною. Також продовжимо про Штати і дуже цікаві заявочки ми чуємо звідти про те, заклики такі своєрідні, щоб не атакувати російські НПЗ, щоб обмежити обстріли. І як загалом, чому такі заяви є, як на них реагувати, що це за таке від Штатів такі думки?
Дивіться, на них треба реагувати дуже спокійно. Тобто Штати роблять, ну, свою якусь там обов'язкову програму, умовно кажучи. У них серед політиків, серед опозиційних політичних сил є там впливова група людей, яка вважає, що Росія може там піти на якусь ще ескалацію. Ну, по-перше, Росія залишається ядерною країною, по-друге, вона залишається непрогнозованою країною. В їхньому розумінні перенесення війни на територію Росії може якби спровокувати більш агресивні дії з боку цієї країни. Ну, для нас це така ситуація дивна, тому що ну куди ще більш агресивніше, давайте відверто, да, говорити. Вони ведуть повномасштабну війну, бо, ну, б'ють по цивільній критичній інфраструктурі, вбивають мирних мешканців України, громадян. Да? В цьому контексті немає там якихось ліній, які вони ще можуть переступити. Але для Штатів, для політики, їм важливо, от, знаєте, зберегти певне, скажімо, обличчя от в цій ситуації. Тому вони роблять таку заяву, що ми з одного боку не підтримуємо нанесення таких ударів, а з іншого боку Україна має право на самооборону. Як вона буде цією самообороною займатися, ну це питання виключно України. Тому нам треба це брати якби до уваги, але дивіться, не коментувати і робити так надалі, як ми вважаємо за потрібне, не більше і не менше. Тобто це така ситуація, яка не вимагає від нас якихось активних дій прямо зараз, і тим більше відмови від тієї політики, яку ми, наприклад, проводимо стосовно протидії російській агресії.
Друзі, обов'язково напишіть нам в коментарях, як ви реагуєте на такі заяви від Сполучених Штатів, яка ваша думка з цього приводу. Пане Ігоре, наостанок, хотів би з вами поговорити також і про Китай, тому що Китай дуже часто заявляє про те, що мають бажання десь мирного врегулювання конфлікту війни між Україною та Росією. Для чого ця гра взагалі? Як реагувати також на отакі заяви Піднебесної?
Дивіться, у Китаю знов-таки дуже очікувана позиція. Вони займають таке нейтральне становище, вони прекрасно розуміють з одного боку, що війна Росії проти України створює дуже небезпечний прецедент, в тому числі для Китаю. З іншого боку, вони не можуть собі дозволити з точки зору геополітики виступити там відверто проти цього. І вони займають таку позицію, що сідайте за стіл перемовин, домовляйтеся, закінчуйте гарячу фазу війни, ідіть на певні поступки Російській Федерації, ну це зрозуміло, да? Але головне, щоб не було, значить, бойових дій, які є, наприклад, на сьогоднішній день. Вони виступили колись, ми пам'ятаємо, да, з мирним планом, він був дуже сильно розкритикований, і зараз Китай займає дещо іншу позицію. Вони спостерігають, вони активно комунікують з усіма сторонами, Україною, країнами Заходу, які нам допомагають, з Російською Федерацією. Вони дивляться це через призму от майбутнього саміту миру. Я, до речі, не здивуюся, якщо Китай там може і візьме в якомусь форматі участь, але це відбудеться лише тоді, коли Китай для себе сформулює якісь ключові пункти, з якими він може приєднатися до цього так званого, мирного плану, який пропонувала Україна, і який буде вигідний Китаю. Станом на сьогодні в них таких пунктів немає. Вони не розуміють, як от запропонувати щось таке, що точно влаштує Україну, Росію і, відповідно, країни, які допомагають Україні. Тому вони просто займаються такими загальними фразами, але вони тримають зараз дуже активну руку на пульсі. Тобто оце турне, яке було, певні якісь там заяви свідчать про те, що вони вже, ну, по-перше, не дозволять собі той фальстарт, який був раніше з мирним планом, тому що, ну, він був дійсно фальстартом, їм влетіло серйозно, і вони себе ну, приниженими відчували, да, всі його розкритикували. А по-друге, вони все ж таки хочуть бути в курсі подій, і вони хочуть, ну, якщо треба, в останній момент приєднатися до якоїсь ініціативи, в якій вони зможуть себе максимально проявити. Ну, наразі поки що такого немає, але Китай буде і надалі робити такі загальні заяви, що ми якби за мир, за перемовини, але не буде активізувати свою діяльність, тому що йому поки що нема чого запропонувати. Можливо, до речі, конкретні пункти з'являться після зустрічі Сі Цзіньпіня з Макроном. Це важлива буде дуже зустріч, особливо якщо Макрону деякою мірою делегують європейські країни можливість представляти не тільки позицію Франції, але й позиції Європейського Союзу в цілому. І він зможе там Сі Цзіньпіню за закритими дверима, ну, знаєте, передати певні меседжі, які для китайського лідера будуть важливі. Можливо, після цього ми побачимо трошки більше конкретики. А поки будуть загальні заяви, будуть оці турне і будуть фрази про те, що давайте якби завершувати війну і думати, як виходити з цієї ситуації.
Уважно будемо слідкувати за цією зустріччю, адже Макрон має бажання, і це помітно, ставати основною фігурою саме в Європі, політичній Європі. Ігор Рейтерович, керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку, був сьогоднішнім нашим гостем. Пане Ігоре, дякую вам за розмову, дякую за роз'яснення. Це був «Маркер подій». Обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів, будьте здорові, до побачення.